Готуємо повітряний зефір. Натуральний домашній швидкий десерт. Після нього магазинний втратить свою актуальність. Одна з найулюбленіших солодощів більшості дорослих та дітей. З даного рецепту виходить 20 штук. Кількість компонентів вказана внизу під відео. В сотейник висипаємо агар-агар одну пачку, тобто 8 грамів. Сила 1200. Заливаємо його водою кімнатної температури. Розмішуємо лопаткою, щоб не було грудочок. Плюс цукор. Висипаємо в ємність та перемішуємо лопаткою, щоб компоненти рівномірно об'єднались, та відставляємо сотейник в сторону. Для фруктового пюре я використав 6 яблук, помив, почистив, порізав на кубики, проварив, злив сік, подрібнив занурювальним блендером, проварив до в міру густого стану, щоб зайва волога випарувалась, виклав у тарілку для остигання. Яблучне пюре кімнатної температури виклав у велику ємність. Плюс ванільний цукор. Додавав півпачки, можна цілу пачку. Плюс лимонна кислота, десь 1/3 чайної ложки. Може трохи більше, ніж 1/3. Бо я ще трохи досипав, орієнтуючись на смак. Плюс цукор. Збиваємо ручним міксером. Буквально до об'єднання. Плюс 1 яєчний білок з курячого яйця. Збиваємо міксером. Починаємо з малих обертів. Від найменшої до найбільшої швидкості, поступово нарощуючи потужність. До стійких піків. Збили, відставте в сторону. Перед тим, як перейти до сиропу, не забудьте підготувати кондитерський мішок. Насадка довільна на ваш розсуд. Силіконовий коврик для викладки чи пергамент застелити на стіл. Візьмемо відставлений сотейник з сиропом. Перемішайте його вміст лопаткою. Поставте на невеликий вогонь. Постійно помішуйте лопаткою, оскільки агар-агар буде осідати на дно. Коли маса спіниться і закипить, ось як зараз, відрахуйте 4-5 хвилин. Проварюйте, рідина має стікати з лопатки тонкою струйкою. Не переваріть. Якщо є харчовий термометр, варіть до температури 110 градусів Цельсія. Я орієнтувався на консистенцію і, здається, навіть перетримав на одну хвилину. Не надто критично, хоча більш не естетично. Гарячий сироп виливаємо тонкою струйкою в збиту фруктово-білкову масу. При цьому збиваємо міксером, не потрапте сиропом на вінчики. До стійких піків маса почне застигати на очах. Лопаткою перекладіть її в кондитерський мішок.
Відсадіть зефірки бажаного розміру, відступаючи одна від одної. Дайте їм час постояти й схопитися. Десь приблизно кілька годин чи добу. У мене на вистойку пішло 3 години. Хоча чим довше він простоїть, тим краще. Зручно готувати ввечері. Залишаєте зефір на ніч, а зранку збираєте. Рецепт доволі простий та швидкий, а виходить незабутньо смачно. Зефір придумали французи. З французької мови дане слово перекладається як подих або легкий вітерець. Минула година. Вирішив вам показати, як він відстає, та перевірити його на смак. Легка консистенція і граціозний зовнішній вигляд. Всередині ніжний. Рецепт зефіру доволі гнучкий, тому можна додавати будь-яке пюре. Технологію склеювання зефірок винайшли дещо пізніше. Оскільки низ залишався вологим, склеювання допомагало полегшити сушку. Лишаємо зефір ще на декілька годин для просихання. Після проходження цього часу візьмемо сито та цукрову пудру. Обсипте порошкоподібними кристалами цукру наші вироби. Відділіть зефірки від коврика та зліпіть. Боки обваляйте в цукровій пудрі з коврика. Її залишки струсіть в руках. Перекладіть готовий зефір в пакет чи в лоток. У США, в штаті Техас, існує чудова традиція після весілля, коли гості збираються вже йти, їм дарують невеличкі коробочки з зефіром. Прекрасний самостійний десерт, так і в доповненні з якимось напоями, наприклад. Зефір виходить тендітним і готується з доступних інгредієнтів. Накрийте контейнер харчовою плівкою, покладіть в пакет, лишіть на столі чи поставте в холодильник. Цікаво, що у Франції даного кондитерського виробу вам просто не знайти. Його там не продають і навіть не виробляють. Класичний зефір вийде у всіх. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!